До кінця року, ймовірне, якесь попереднє, там, наприклад, або там намагання припинення вогню, або якась попередня невелика домовленість, як перший крок на якусь таку історію. Тобто, це початкова історія. коротше. А, от, а всі основні оці всі підписання більш глобальні, які можуть мати якийсь результат, вони все одно перекочовують на 26-й, бо воно не буде одномоментно. На жаль, і воно як процес почалося в листопаді і це програлося ще з мого річного розкладу, де я казала, що у нас дві точки на потенційний світ в конце тунеля. Це весна. Ми бачили цього о, року якраз весну, де почалися процеси дати типу, початок по перемовинам, які не завершились нічим. І от зараз як осінь, які вже більш активні. Осінь зима. От листопад, і там середина грудня, чи можуть бути до нового року хоч якісь мінімальні попередні да домовленості, да. Поки ще все що можуть. Там, я ж кажу, хоча би припинення вогню, там, наприклад, тиждень припинення вогню, якась стартова точка. Чи буде вона надійною? Ні, зразу кажу. Кожного разу воно випадає дуже шатким, подвійці двійці пентаклей. Тобто, ну, типу, навіть якщо зараз там щось домовляться, воно буде порушено, бо росіянці там влуплять по своєму сараю на прикордоні, скажуть, що Україна обстріляла. Ну, все як завжди. А, от, і... Все, воно повзе зима весна і що буде тягнутися, як собача пісня. Вибхід Америки. Тут це питання не вирішиться. І вчора для іншого каналу, якраз дивилися момент <кхід> цієї зустрічі в о, о, Англії. Зеленського, там Макрона, де, як я кажу, хлопці заявили про те, що мають свої типу карти на руках, і будуть представляти Америці там план да свій, свою варіацію плана. І дивилися цей момент, що там по плану дуже цікавий момент. Дійсно випадає карт, випадала карта Мага як певний інструмент, який хочуть застосувати для того, щоб зацікавити Трампа, типу зацікавити Трампа, і воно більше включає. Ключі чи можна зацікавити Трампа правильно або запропонувати йому більш вигіднішу з ділочку, ніж пропонує йому Ересія, і якусь персональну, як ми жартували, корону, да, яку йому нацеплять на голову, і скажуть, що він саме коронований з коронованих ну якби президентів всія планети, всесвіту, космосу, ну коротше і всіх і і от щось подібне вони там намагаються ну, продавити по відношенню до Трампа. Чи дасть воно результат? Там такої, тому що дивлячись, на який хромий Кабилі під'їдуть. Але певні, дійсно, це не тиск, це саме от, знаєш, бізнесові домовленості, якісь певні бізнесові цікаві пропозиції для Трампа, які можуть йому бути набагато цікавіші, ніж. Взаємодія і співпраця з Росією в будь-якому її вигляді, воно да, воно якби там дійсно присутнє. Тобто, і план да, передбачає скорішу зупинку по лінії фронту, ніж а давайте міняться територіями, які не захопила Росія, на території, які не захопила Росія. Розумієш? Ну, типу, тому що зараз це виглядає по первинному плану саме так. А давайте ви поміняєте території. Ну в, ваші на вашій ж території, які гіпотетично заявила Росія, що може заявити Ну, таке, Срали мазали, всім показували такі достатньо цікаві тискові якісь інструменти, які залишаються в тіні, а не напряму. Ну тобто, бо російські чиновники, грубо кажучи, які оточують Путіна, вони зацікавлені в припиненні даже ну от навіть там на цьому на лінії бойового зіткнення, їм цікава ця пропозиція. Більшості з них і давить і тиснуть будуть саме на те оточення, яке гіпотетично може або впливати на Путіна, або е як знаходитися поруч із Путіним для того, щоб якось говорити про вигідність цієї ну, справи, як все там вже не так давно, менше місяця назад, сплила цікава бумажечка з, з, з США, що вони будуть послабляти підтримку Тайваню. Uh -huh. І ця бумажечка ж сплела після того, як же ж були перемовні групи із Китаєм. І з того, що я дивилася, і який аналіз я можу побачити, да, у тому що я дивлюся, що воно випадає. З Китаєм спробували домовитися таким чином, да, грав довго. Ми поступово відходимо від питань Тайваню. Ми поступово змінюємо риторику по Тайваню. Ми поступово демонструємо вам, що ви в принципі можете. Е, не військовим, а скоріше тисковим шляхом загрести собі Тайвань, а ви натомість відходите поступово від співпраці з Росією по можливості а, на ту саму Росію або тиснете, або як мінімум не допомагаєте. Да, типу не можеш почати тиснути, то, хоча б. Ну хоча б не допомагає так, так. і а, те, що ми бачимо по Китаю і спаданню темпу співпраці, як не крути, а там спадає темп співпраці. Китаю вигідна історія з Тайванем, і між Тайванем і Росією. Тайваню, ну, Китай вибере Тайвань Росію. Він Росію Сін Цінпін ніколи жодного розкладу в мене не було. Де ми говорили про рівність партнерів? Китайці вважають росіян своїми васалами. Як територію, і як ну це нерівноцінні партнери. Чому ж вони тепер я про росіянців ганяють до Індії, штурмують того муді, да для того, щоб давай ми тобі і то, і безпілотники, і, і мігранти, і оця вся оце все гавно? Ну тому, що Китай починає відходити від цієї теми в угоду, чого в в угоду того, що Штати а, будуть поступово відходити від теми Тайвань, от і все. По матеріалам там фінансовим воно у нас випадає якісь фінанси, нам надходять це плюс-мінус з постачанням е, озброєння. У нас є якісь он, старі домовленості, є намагання до нових домовленостей, але вони більше виглядають як скоріше, як виробничі процеси е, на замовлення України. Давай, отак, от це назвемо, як виробничі процеси на іншій території на замовлення України. От ми перейшли в якусь таку. Допоміжну історію на грудень є обмін. Він випадав постійно. Має бути обмін полоненими в грудні його було видно і воно продовжує бути його видно. Це ж буде хитро, неважливо, не хто, у кого ці конфісковані активи. Це не напряму дати трильйон е, Україні да, і виділити. Ні, це, типу, ми вам зараз на цю суму прийшлимо робітників, стройматеріали, там я не знаю, ще щось, і ще щось. Тобто, це через об, такий от оберт. Воно йде в бюджет країни, у якої є заморожені активи, а повертається в Україну якимись там іншими, е, ну, коротше. Матеріалами, грубо кажучи, оце от більше до такого. Якщо ми щось і побачимо, тут є варіант, може не все, але частину ми побачимо. Ми побачимо її через отакий фін. Намагаються з нашого боку і з європейського боку намагаються держати по правосуддю. Типу, зупиніться там, де стоїмо, а там будемо рішати. Оце, от те, те, до чого іде українська і європейська сторона. Намагається спочатку дотиснути США на те, що це найлогічніший, най, най в правовому ключі найлогічніший, найправовіший крок, да, який тільки можливий, якщо ми вже говоримо про врегулювання. От, ну і щоб тиснули на РФ. От тут більше, більше до такого. Ну, Загрози у нас є, вони одразу є. Ну бо тут туз, туз мечів. Причому вони і фронтові і повітряні, ну якби. Ресурсні об'єкти знову якісь це скоріше інфраструктура і виробничі об'єкти. ну, Я маю на увазі там заводи або ну, ресурсні виробничі об'єкти, або скл, ну, склади. Оця от історія, це прям вона первинна випадає. І за цей місяць а, в мене мінімум дві, мінімум дві, а можливо, три точки а, обстрілу. ну, Тобто, як би це скоріше. Я підозрюю, що мабуть ближче до Різдва. Точно, uh -huh. новорічна ніч у нас точно і десь от в проміжку а, на Миколая на Збройних сил летіло, і оце десь зараз там скоріше за все в середині місяця. Тобто тут дві-три дві, точки за, за місяць обстрілів. Тут дійсно зміни брешуть. Це вежа, це найбільший камінь-приткнові. Взагалі цього всього процесу. Ми до останнього, і я так розумію, дуже навряд чи судячи з розкладу, дуже навряд чи ми погодимося на якийсь подібний момент. Місцями так ситуація стане трохи кращою. Місцями, місцями все одно саме локально, десь погано от, ну, і пов'язано з повторними ударами по тим самим об'єктам. У мене вчора випадало, що нас під загрозою ті самі об'єкти. В певних місцинах, які вже ну, гатили і били, які угу. так уже поворухані і покалічені.